Добрий день! Вітаємо вас у нашому студіо Телебачення Воєводини. Будьте з нами наступних півгодини. Наша екіпа старалася вам підготувати цікаві сюжети. Дуже приємне відчуття, коли ви у пенсії, а про вас не забули і говорять гарні слова. З паном Курманом, першим вчителем у Кулі, ми зустрілися на його день народження. Про те, що його у шкільному класі чекають колишні учні, пан Петро нічого й не знав. І поки з ним розмовляє наш колега Филип Проник, пана Курмана у класі вже з нетерпінням чекають. По прибутті українців із Боснії на територію Воєводини після початкових труднощів, з якими вони зустрілися на самому початку нового життя та зі створенням елементарних умов для життя, виявилося, що існує насущна потреба у організації культурно-просвітньої діяльності, спрямованої на збереження національної ідентичності, культури, звичаїв і, перш за все, мови. Вчитель Петро Курман є один із засновників товариства «Просвіта», яке колись було створене. Таким вчителем був Петро Курман. А він також був і одним із засновників товариства «Просвіта», яке почало діяти ще тих давніх років. Він був великим активістом і, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, зі збільшенням обов'язків у школі, перестав займатися культурною діяльністю. Закінчив професійну кар'єру у дві тисячі дев'ятому році у основній школі імені Іси Баїча у Кулі, виходом на заслужену пенсію, випустивши у світ дев'ять поколінь учнів. У сьогоднішній час займається риболовлею.
Доброго дня, вчителю Петре! Вітаємо вас з днем народження. Бажаємо щастя, міцного здоров'я, любові та всього самого найкращого. Думаю, що від дві тисячі дев'ятого року, коли ви відійшли на пенсію, мали досить часу згадати про минулий період вашого життя.
Так, правда. На, на початку хочу подякувати, що мені жадаєш в життю, а думаю, що найкраще бути здоровий. Як здоровий чоловік, здоровий туди має е, і все має. І е, найздоровший чоловік і найбагатіший. А свій час, я не трачу свої часи. Мене всюди нарід може видіти, може бачити, що і піду і комусь помогти в роботі. Е, люблю піти до внуків, люблю піти до своїх дітей і до внуків. Е, люблю допомогти кожному. То люди, котрі мене знають, вони то дуже добре знають, що то так. Але то може ліпше, як колись вони, вони скажуть, як я, як я свої, не трачу я свої, свої часи. Я люблю свій свобідний час. Коли маю час, я організую так, що піду рибу лапати, люблю, піду, казав їм, помогти людям і піду до когось на розмову. Бо такі часи, що розмови сьогодні найменше є. Якось погубилися вони у тих, тих часах. І може би було ліпше, і, а думаю, що би так і було, і якби ми більше сходилися. А того у нас бракує тепер.
Нам цікаво почути, чи важчими дні пенсіонера на відміну від тих днів, коли ви були активним як, як вчитель.
А до переміни є, тому що свобідного часу маю багато, а вперед, як до роботи мав йти, то треба <clears throat> рихтуватися так, як і учень. Я можу зрихтувати собі торбинку, так як і дитина, як, як збирається до школи. А тепер, як пенсіонер, я можу спати скільки хочу. Можу робити, а не мушу робити. Можу се рихтувати, а не мушу се рихтувати, якби нікуди не те, мене ніхто не наганяє. Але я люблю робити. Так що ті, той свій, так якби би сказати, що я свій час, час користаю якийсь, по якимось плану. То не таке, що то мусить бути так, то щось прийде, не, не буде аж так, як я хочу, я, як, як би хотів зробити. А Знову кажу, що часу маю багато. Тепер свобідний, так як пташка.
Що би ви запропонували молодому поколінню і які це завдання, які мають виконати?
А запропонувати молодим тепер, думаю, що ніхто не сміє сказати то противно. Тому що я, як думаю, може хтось каже, он постарів, ти, ти вже тепер думає зміняти світ. Ні. Ті молоді зміняли свої часи. Як я думаю, вони ніч заміняли за день. Ходять, йдуть увечері, коли я приходив додому, вони тепер йдуть. А може, то такі часи нинішні, то так треба. А день користається спати. Бо на другу ніч треба знову йти, кудись когось бачити, а й, і ходити так. Думаю, що молоді е, тепер багато завзяті тим, що ночами виходять, а вдень комп'ютер дуже багато е, кличить молодих. Вони сидять з молодими, молоді з молодими, а дивляться в комп'ютер. Або бавляться, або щось шукають по інтернету, або де, куди вже їдуть, Фейсбук, то тепер, тепер. А нема того, нема того, щоб вони сходилися. Десь сходилися, але і свої теми коби обробували, а не тільки ночами ходити, сидіти в кафічу або е, сидіти коло комп'ютера.
Значить, ви молодим завдання даєте, щоб менше користали комп'ютер, щоб менше користали телефон, а більше сходилися і бавили.
Правда, щоб більше сходилися, і щоб більше приятелів мали, щоб більше друзів мали, щоб більше та громада, щоб була що більше.
Розкажіть нам ваші невиконані бажання.
Воно все є, все є, що не виконано. Все лишиться щось у життю, що не виконано. Я е, гадав, що я як піду в пенсію, що я буду вже ліпше, що буду, свій, буду мав свій мир, щоб йшов де хочу, робив, не казати, щоб робив, що хочу. То вже не здало сказати, щоб робити, що хочу. Але я колись собі дав завдання, щоб мої діти жили ліпше, ніж я. Я дуже важко жив свої молоді літа, дуже важко жив, доки свою роботу не дістав. І бажав їм, щоб мої діти жили багато ліпше, ніж я. Я вродився після Другої світової війни. Тоді була біда. Родичі наші мучилися. І я то думав, що дати собі завдання. Но не так.
Мої діти забирають, забралися та пішли далеко в світ. Тут нема такого великого щастя. Мусили піти. І мені то шкода, що то не виконано, що не вони лишилися тут, де, де бо ми вроджені тут. В Україні наші діти жили, які забралися звідти. Не тільки що хотіли, що їм було дуже добре там, ти втікали в світ. І прийшли насамперед у Босню, а тоді звідти прийшли тут. Живуть тут багато людей. І є ще тих завдання, які не виконані, а буде добре.
Що вас робить щасливим у житті?
А одно, котре хочу, то правда, то лише за остатнє, що б сказав. Дуже бажаю, щоб мені внуки з Канади приїхали, ще до здоров'я служать, щоб ми побачилися, щоб приїхали до нас, і ми, і ми видіти, і мене, і дружину, то ще здоров'я є. Бо я думаю, що здоров'я найбільше багатство. І треба, і треба його шанувати.
Що вас робить? А що вас робить щасливим у житті?
Внуки і здоров'я. Щасливі, що не маю, не можу я сказати, що я дуже здоровий, але о, не маю проблеми таких великих. Бажаю, щоб виконати і то, щоб мені діти приїхали. Тепер думаю, що очікую, очікую, що на рік очікую, що прийдуть. І бачу. Я був там і бачив, і жив з ними чотири місяці, але то не за нас старших, то за молодших. Так.
Вчителю Петре, ви займалися екологією. Якраз я чув, що ви мали один клас учнів, з якими чистили місто, позабирали сміття, будували лавки.
А во, то, попри канал тут збирали тобі, я не хочу казати, коли чоловік зняв тут на долині під ногами яке, але то ми робили так, правда. І з шкільними дітьми. І я займався з дітьми, які були члени, у, то називалося Амур, де діти вчилися лапати рибу. А я то називав школа лапання риби, або як то називають школа пецання, щоб їх навчити, як шанувати воду, любити. Любити те, що у воді і попри воду, і що на сухим, щоб дбати про ту, про ту природу, яка нас, нам потрібна. І, і тут, де ми тепер знаходимося, ми давно-давно, вже десь десять літ, Зробили такий кутик, де можна діти, діти можуть з родичами прийти, бавитися тут. І дуже знищено тепер. Ніхто не дбає за це. Ми з дітьми, як тут садили, як робили, тут лавки були, столи, все то було тут. Без ніч не могло лишитися. Тому що хтось прийде, комусь треба дошка, треба вогонь запалити, комусь треба щось друге, і так кожної ночі почало не ставати. Так і що і діти, як я дітям скажу, некому я треба. Е, не може бути так. Не може бути. Але здається, що так, що є тих, котрі не люблять то, і не люблять, не хочуть шанувати. Здається, що їх більше є. Від тих, що хочуть шанувати, що хочуть думати про те. А думаю, що буде, може, ліпше. Треба того пильнувати, таку воду, то немає всі. Немає всі таку воду, що, що в місці. І тому я думав, як був і молодший, і з дітьми, і, і дітям все наказував, що нашу околицю треба пильнувати. Бо то життя, то життя, то мусимо. Як собі сміття кидаємо, де хочемо, що робимо?
Так, як у, як у народі кажуть, як постелеш, так будеш спати.
Таке, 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 бач так не треба. Але що ми зробимо, як то так? Треба боротися, щоб то пильнувати, що ще я лишив. То кутик дуже красний, дуже красний. То і старші прийдуть і з внуками, і з дітьми своїми прийдуть, і тут бавляться, і то дуже красно, дуже красно.
Ми з паном Курманом зустрілися якраз на його день народження.
Мої учні. Bolje vas našao. Hvala. Hvala. Filip, zaista iznenađenje. Hvala. Ovaj, nisam se nadao, ne želim da, da vas ocenjujem.
Насамперед, пане Петре, вітаю вас з днем народження. А потім хочу сказати, що українська громада тут у Кулі дуже вдячна вам. Ви першим учителем української мови тут у Кулі. шістдесят восьмого року ви прийшли до Кули, молодий, Тільки закінчив школу, зібрали учні від першого до восьмого класу і у школі Ісідор Баїч, і у школі Петефі Бригади завчали одну важку роботу – навчати діти українською мовою. Ну, діти тут у Кулі мали, знали тільки мову, бо ще й вдома і батьки з ними говорили українською мовою, але ви зачали важку роботу. Та робота затрималася, Богу дякувати, до, до нині. Нині маємо у школах і у Ісідора Баїць, і у Петефі Бригади класи, де діти вивчають українську мову. Надіємося, що так залишиться і далі. Мушу спомянути і паню Іванку Лещешин, котра була секретарка у школі Ісідор Баїч. Да не було вас і пані Іванки, я, я думаю, що уроків української мови ніколи не було би тут у Кулі. Вам дуже вдячний за то. Да не було вас, не вірю, що би було і товариство імені Івана Сенюка, котре шанує українську культуру і традиції тут у Кулі. Ще раз вітаю вас з днем народження і бажаю вам все найкраще в житті.
Я можу казати, що був так, правда, добре. Добре, е, е, я е, попри батька і попри маму е, навчив говорити український, але не знав писати. І як він прийшов до школи, як зачала, як зачали уроки української мови, туди їм навчив і, і писати, а пізніше і співати, як <laughs> треба. Я так само Петра вітаю з днем народження і всього найкращого.
Давного року тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Кулу прийшов молодий учитель Петро Курман з Сремської Митровиці. Кула – великий середок, котре має багато українців. Держава того року дозволила да сі на всіх простора витримує і навчить українська мова у всіх місцях. Петро був дуже молодий і дуже амбіціозний чоловік, котрий позбирав діти до школи і тримав їм українську мову, культуру їм, фольклор, драму, язик, описьменив нас. Організовав нас у дружство Дуже мав велику надію, котра сі залишила дотепер. Наш учитель Петро тепер пішов у пенсію і наповнив сімдесят років. Я йому бажаю багато здоров'я, щастя і многая літа.
То було дуже давно, коли ми ходили на уроки української мови. Наш учитель був молодий, ми були малі. І так, що ми зебали заєднички язик. І учитель був дуже добрий за нас. Навчились ми перші слова, перші вірші, перші пісні. Вчили малювати українські, як би казала, за вишиванки мотиви. Так що маю дуже файні ураження за нашого першого учителя Курмана Петра, який нині повнить сімдесят літ. І бажаю йому багато щастя у житті і на многая і благая літа.
Поколінням гордиться і безмежно дякує за щирі слова і побажання, а також повагу. Дякує, що не забули, і гордиться ними. А це частина того, що ми хотіли про пана Курмана вам розповісти. Є ще чого сказати, що було того дня у наших наступних передачах. А у продовженні передачі для вас на сьогодні у рубриці «Українська кухня» пані Марія Печель готує пельмені. Пропонуємо добре слідкувати.
Я ненька пририхтую пельмені. Я сам то навчила від одної українки, що було в мене в гостях, і мені ще то подобало, і я тепер в своїм дому роблю два рази місячно.
Ево, я тепер рихтую кісто. Я поставила в кісто воду, сіль і одно яйце. Тепер кісто замішу. І я кісто вимішу. Кісто замішане. Тепер філ. М'ясо, перець, одно яйце, один чесник і лишка воливи. То ще вимішає все разом і тоді буду філовала. Тепер буду зачала да роблю пельмені. Я розтачаю кісто, трошки перемняти, да се з'єдначить. Тепер розтачити. Я тепер беру чашу одну і що роблю таку чашу, витисну. Тепер буду повнила. Буду філовала, да їх составлю. Я тепер закінчила, зробила сам філ, тепер будемо варили. Поставила воду, поставлю одну лишку воливи, трошки соли. Тепер буду ставила да ще варити.
Помішаю трошки, тепер ще додам, щоб ще не зліпили. То тепер треба да ще варуть. Єдно п'ять-шість минут. Пельмені готові, варені. Тепер будемо вибирали. Тепер їх виберу, перемащу і буду заслужити. Готові. Тепер сам посолила, перемастила. Тепер будемо сервірали заслужити. Тепер ще прилог йде сметана. Тепер смачного.
Дякуємо пані Марії Печель за гарний рецепт пельменів і труд, якого вклала. Скажемо ще зараз одну інформацію, що оголошується запрошення про висунення кандидатів для нагородження премією Славой Хаджич за загальне авторство кандидатів у області телевізійної творчості. Про пропозиції і умови можете додатково дізнатися за телефоном нуль двадцять один двісті десять шістнадцять вісімдесят сім. Крайній термін для подачі пропозицій є тридцяте жовтня цього року. Нагорода виділяється щорічно двадцять дев'ятого листопада у поточному році за попередній рік. Все доставити за адресою Керівна рада громадської установи засоби масової інформації Радіо Телебачення Воєводини, двадцять одна тисяча, Новий Сад, Ігнята Павласа три. Поштою, рекомендованим листом, посилання, пропозиція на премію Славуй Хаджич не відкривати. Або особисто у адміністративному офісі кожного робочого дня із восьмої до шістнадцятої години. І це було все, шановні наші глядачі. Наступної передачі вас чекатимуть знову цікаві сюжети. Так що будьте з нами у сімнадцятій годині. І наступної неділі. І не забудьте повторення передачі відтепер у п'ятницю у одинадцятій годині ранку. До побачення!